Вітаю, вітаю із сонячної Португалії. Мене звати Катя, і ми зараз в Кашкайші. Прекрасний день, 17 грудня, погода 17 градусів, світить сонечко, літають птахи, чайки, ялинки, пальми. Ну, коротше, все разом, все докупи, і це все зима в Португалії. Я сиджу в кафешці тут. Я вже випила каву в тій кафешці, що я полюбляю, тут прямо біля цього центру, біля каруселі. Приїхала по справам сюди. Не планувала нічого знімати, але зараз так посиділа, трошки натхнення якесь прийшло і вирішила трошечки хоча б зняти оцю прекрасну погоду, цей прекрасний момент насолоди. Це дивовижно. Взагалі інший світ. Просто в Києві зараз дощ іде, я знаю. Десь погода плюс 4, плюс 6, щось таке. А тут. Не знаю, вставлю це в кадр чи не вставлю, але запишу. Саме ось в цей момент, коли я знімала відео в Кашкайші, в кафе, мені написала жінка, вона дивиться мене, написала вона в інстаграмі і запропонувала спробувати мене, тобто в ролі няні для маленької дитини. Я спочатку не знала, як реагувати, якщо чесно, тому що я не думала, що я можу там бути нянею, хоча в мене був такий <clears throat> момент в житті, що я працювала як в дитячій кімнаті, але не прямо з дітьми, а більше там з іграшками, з якими контактували діти. Ну, іноді я з дітьми там була один на один. Ось, а зараз якось от я приїхала в Кашкайш, якось я така була якась розгублена, втомлена. Лєра сьогодні мене в 6:30 розбудила дуже рано, я не готова була прокидатись так рано сьогодні. Ось, і тут ця жінка мені написала, запропонувала, і я прям так трошки зависла. Я не знала, що відповісти, але відповіла, давайте спробуємо. І ось зараз іду і думаю, я пробую себе в новій ролі. <laughs> Ну, це дуже так цікаво. Плюс людина, яка мене не знала, вона мені написала, бо дивиться мої відео в інтернеті, в Ютубі. Ну, щось в цьому є. От, я навіть не знаю, які мої відчуття.
Це цікаво, це дуже цікаво, тому що так от якось трапляється. І я така сиділа, такі думки якісь були, такі я засмучена була, я не хотіла в цей Кашкайш їхати зараз. Але треба було, бо там проблема по документам є. Я зібралась, приїхала. І ось якось, коли почала йти навіть вже по вулиці, я відчула оце життя, оцю якусь насолоду, що прикрашено все навкруги, різдвяна атмосфера. Я в магазин зайшла, там, де різдвяні всякі декорації є, можна придбати до Нового року, до Різдва. І якось я так трошки почала, ось щось зі мною відбувалося, і якось я трохи ніби приходила до тями. І оце все разом в совокупності зробило <laughs> якусь таку глобальну справу в моїй голові, взагалі в настрої. Ну, класно. Зараз дивлюсь на це гарне небо, на ці дерева осінні, хоча зараз 17 грудня, дуже тепло в ці дні, хоча вдома холодно. Я не можу, прям не можу. Ну, це дійсно рай. <laughs> Так, я забрала посилочку з Тему. Зараз розкажу деталі, тому що ніяк не могла її забрати. Коротше, не знаю, чи видно, чи ні. Я забрала тільки що цю посилку, і мені через скло, там, ну, це далеченько, і видно, як надпис ось тут «Світ в конце Excel». Мабуть, погано видно, бо це через скло, о, ось так краще видно. І, коротше, я пішла шукати, що це, не знаю, що це, але це, мабуть, якась кав'ярня, тому що Specialty Coffee and Tea. Я пройшлася, але я не зрозуміла, що там окремого входу не було, просто як кафешка така. Коротше, це прикол. <laughs> Да, про цю посилку вона мені мала прийти ще до 7 грудня. І я бачила, що вона якраз мала і прийти десь приблизно 7 грудня до нас додому. Але нас в той день вдома не було. І мені, уявіть, навіть прийшла смс-ка, що доставка буде 7 грудня і приблизний час. Це вперше, так, щоб прийшла така смс-ка.
Ну і коротше, я ж думаю, де потім цю посилку шукати? Мені зателефонували, посилку не доставили, тому що нас вдома немає. На наступний день ще раз вони приїхали, нас теж вдома немає. І мені вони намагались пояснити, що посилку десь передадуть якийсь пункт видачі. А я ще кажу, скажіть, де це, напишіть адресу. Вони сказали, що вам прийде смс-ка. Ну, коротше, смс-ка прийшла через пару днів, ну все ок. І ось ця посилка мене чекала. І по умовам Тему, якщо вам посилка не вручена в руки там до цієї дати, яка там має бути, то вони нам на рахунок, на мій рахунок онлайн кладуть 5 євро. І ось мені поклали ще й 5 євро як бонусу. Я маю їх також використати при наступній покупці. Це якби, ну, гроші, які мені дали за те, що посилка не прийшла вчасно. Хоча зазвичай Тему мені приходить, ну, реально набагато раніше, аніж, типа, вони вказують. Ну, я думаю, це пов'язано з тим, тому що це новорічні свята починаються, і багато замовлень, і пошта може працювати не так швидко. Хоча я бачила, що ця посилка в Португалії вже дуже давненько лежить, але, ну, вона не їде до нас. Ну, ось я забрала її. Покажу, що там є. Ну, там, в принципі, таке стандартне, якісь фігнюшки з Тему, з китайського сайту. Але основне те, що я замовляла, це костюм для балету Лєри. Вона ж на балет ходить і сказала, що треба костюм, хоча її плаття, яке я їй підготувала, також підійшло, вже сказали. Але оцей костюм балета я замовила, він був по акції, замість 12 євро коштував 5,80. Ну, тобто дуже гарна ціна така. Тепер залишилось зрозуміти, чи підходить він взагалі їй. <laughs> Да, отак. З приводу справ, по яким я їздила в Кашкайш, ну, все незрозуміло як. Я приїхала, там нікого немає в Лоя Кашкайш. Хоча сказали, що сьогодні вони мають бути. Ну, коротше, так і не ясно. Я чекала, чекала, чекала 1,5 години, нікого немає. Ще раз підходила, питала, чи хтось буде, чи як. Ну, коротше, не знаю, мені треба було просто один документ передати. Він чомусь його не бачить онлайн, коли я присилаю йому, цьому менеджеру, спеціалісту. Ну, от я приїхала і, коротше, неясно. Я вже мала йти. Я вже вийшла, виходжу з Лоя Кашкайша, там в центрі, і стоїть бус. І написано, як бачу, типа, безкоштовно аналізи якісь. Ну, це була б не я, якщо б я не підійшла. Я запитала, що за аналізи. <laughs> Вона мені там сказала, я приблизно зрозуміла, що це типу як оці сифіліс, гепатити Б, С і СПІД. Ну, про СПІД я не зрозуміла, це я вже потім зрозуміла. Хоча я думала, це аналізи на цей цукровий діабет, то що цукор міряють, я б не проти цукор заміряти. Я кажу, давайте зробимо. Вона, мабуть, була в шоці, типу, тому що я така зайшла, наче, ну, типу, проходила повз і така, давайте зробимо. Їдемо за Лєрою.
Зараз її заберемо, вже майже 4-та година. Це сьогодні Лєра їздила в цирк. Вони їздили разом з садочком в цирк. Ми привезли малу сьогодні на 8:30 в садочок, ну там трошки пізніше, ми запізнились. Бо в 9 в них вже мав бути виїзд. О, машина на київських номерах крутенька була тільки що Range Rover якийсь, здається. <laughs> Да. То вона їздила в цирк сьогодні. І цікаво, як її враження. І це далеченько, це в Лісабон, якраз пробки зранку, туди дорога 50 хвилин мала бути. То було дуже цікаво, як вона взагалі там витримала, чи не укачало її. Ну, і, коротше, як їй сподобалось, бо вона знала, що буде цирк, я їй все розказувала, що буде відбуватися з нею, коли нас чекати і тому подібне. То зараз дізнаємось її враження про цирк. Тримаю вас в курсі. Так, розпаковка тему прямо на вулиці, тому що я прийшла за Лєрою, а вони ще тільки прокинулись, мабуть, із-за цирку в них змістився графік трошки. Так, оце такі собі капці замовила. Оця посилка 20 євро. Оце якась штука для малювання для Лєри. Тут, типа, фігурки обмальовувати. І можна потім як нібито, ну, витирати якоюсь штукою. Ну, поки що не знаю, але щось типу того. Оце ці капці, типа, водонепроникні, якщо на вулицю, а також я собі для прибирання брала. Якщо я мию душову кабіну, то в мене ноги всі в цих хімікатах, якими я мию. То це, типа, на ногу, щоб одягнути, такі капці я взяла. Так, потім це туш якась супер-мега по відгукам. Ну, подивимось. Це спробувати. Ну, вона там десь євро 50 коштує. Оце штука для шкіри, для п'яток. Типа як бритва така. Цікаво спробувати. Оце олівець для брів. Так, оце Лєркине плаття на балет. Дуже цікаво, я покажу, як воно виглядає на малій. І прикольно, що по знижці добрій. Так, це ще один олівець для брів. Ось він. А це теж щось таке для брів, мабуть. Коротше, це я не знаю поки що, я не пам'ятаю вже. Ну, мабуть, теж для брів. Я люблю експериментувати. І ще щось є. А, це новорічна гірлянда якась така, вона на стіл вкладається, здається. І типу як для декору. Точно, точно. Теж коштувала євро з копійками. Так, і оце ще скатертина. На стіл скатертина. Зараз я її дістану.
Розпаковка біля машини. Так, ось така скатертина тканева. Це не якась така, саме тканева, також вона була на розпродажі. Гарний такий розмір був великий. І теж коштувала 2,50. Я вирішила взяти, бо в нас часто вони брудняться, щось розливаємо, Лєра щось розкидає. Ось такі ось покупочки мої. Ось такий цей сарафанчик, плаття на балет. Він, здається, таким маленьким. Хоча він був типа на 4-5 років, здається. Але Лєрка така худенька, може і нормально буде. Ну, цікавий такий матеріал. Ну, коротше, мені подобається і якість, і все зроблено, і упаковано було ідеально в цих пакетах, які типа на молнії такий. Мені подобається. Примірка не на Лєрці, а на чоловікові. Може, ти поміряєш? <laughs>
Я вважаю, що руки замаленькі.
Руки замаленькі. <laughs> Не пролізуть.
А серединка нормальна.
<laughs> Ну все, танцювати ходімо. <laughs> Прикол. І як же без рубрики «Готує чоловік»? У нас сьогодні буде м'ясо по-французьки. Куряче філе, цибулька, помідорчик, сир і майонез.
Так, я руки мыла, потому что они были такие грязненькие.
Ти молодець, Лера. Тут ще Лера прийшла. Буде смакота. Оце ще зверху такий сирок вже потертий з Lidl.
Ду-бу-ду-бу-ду-ду, ду-бу-ду-ду-ду-ду,
Це ми ще по дорозі в Lidl заїхали після садочку.
даба-даба-даба.
Лера, а розкажи, як тобі цирк?
Там боятся.
Оце цирк?
Да.
Щось цікаве. Що ви там дивились? Розкажи. Розкажи всім, що було в цирку. Лера. Лера, ти що, гімнастка? Що ти робиш? Ну, взагалі в цирку їй сподобалось. Але вона після садочку дуже сильно плакала.
Смотрите, какая у меня косметика.
Плакала, в них там щось змістилося по графіку, мабуть, вони пізно приїхали, їх розбудили, і вона, коротше, капризничала.
Смотрите. Смотрите, смотрите.
Да, тут косметика твоя.
Я вам покажу, как она выглядит. Смотрите.
Угу. Я бачу, Лера, я бачу.
И вот как она выглядит.
Угу. Ти любиш косметику?
Да, потому что это для девочек.
А ти?
Если мальчики забьют, полицейские мне дают, да?
<laughs> Да, точно. Ну що?
Это так должны.
Так. У нас пройшло вже 30 хвилин приблизно. І зараз буде смакота від Слави. Да. Я тобі кажу, да. Я согласна. <laughs> Пропонуй, що хочеш, я согласна.
Я до тебе проходжу.
<laughs> Ти далі проходиш.
Пап, знаешь, я все объелась.
<laughs> Там Лєрка знову прийшла.
Покажи.
Я все объелась.
Только это собери.
Да, вона трошки, типа, як зліплася, але це, типа, сирочок розплавився. Ми дуже давно не робили. Ми, здається, ще в Нідерландах робили м'ясо по-французьки. Ми тут не робили ж м'ясо, да?
Ні, ще ні.
Ні, я теж. Ми сьогодні в магазині були, я кажу, давай зробимо м'ясо. Хоч у нас ще є і борщ, Слава також вчора приготував ввечері, але борщ ми вирішили на трошки пізніше. Якщо ми <laughs> м'ясом не наїмося цим, то вже потім буде борщ. А борщ такий смачний вийшов. Дякую.
Yes, yes, yes.
<laughs> Дуже дякую.
Или хвост такой.
<laughs>
Это как я балерина, да?
Угу. Чао.
Чао.